Продам власного виробництва сцепки для зубових борін з універсальним транспортним. Забирати можна навіть легковою машиною, лиш би був фаркоп. Ось такий вони мають вигляд. Це транспортне для трактора. На уголок воно одягається, на шар, на фаркоп. Такий вони далі от вигляд. Транспортному 2,10 ширина. Робоче навіску підняли трактором, розшплінтували, колесо знімається, розворачується, одягається, воно пуститься нижче. Те колесо переставиться на цю сторону. Такий вони мають вигляд з цієї сторони. По ціні на 8 борін 35 тисяч, на 9 борін 38 тисяч. Виготовляю я їх уже не перший рік. Дана конструкція витримує нагрузки. Де потрібно, все обварено, усилено. Також можу доукомплектувати боронами. Хто в цінах орієнтується, той знає, що це ціна набагато нижча риночної зараз. Чому так? Знаходжуся біля міста Балаклія Харківської області. Внаслідок російської агресії в мене зруйноване житло. Потрібні кошти на відновлення житла.